Це відео є детальною інструкцією по ф'ючерсній торгівлі на криптовалютній біржі ByBit. Тому обов'язково додивися його до кінця, воно буде мега для тебе корисним і приємного перегляду. Тепер розбираємо, що потрібно для того, щоб почати вже торгувати на ф'ючерсах на криптовалютній біржі ByBit. Перш за все, це і логічно, що потрібно мати зареєстрований та верифікований обліковий запис на ByBit. Пройти коротеньку реєстрацію ви можете за моїм офіційним посиланням, так як ні для кого не є секретом, що я являюсь афілійованим партнером криптовалютної біржі ByBit. За моїм посиланням ви отримаєте певні привілегії. Давайте зараз протягом 15 секунд я вам їх перерахую. По-перше, ви отримаєте купон на 20 баксів, і по-друге, ви отримаєте бонус до 30 тисяч доларів за депозит та певний обсяг торгів. Про всі бонуси я детально описав у своїй статті на сайті. Посилання на дану статтю я залишу внизу в описі під цим відеороликом. Ми тут повністю все розглянули, які типи бонусів існують на біржі ByBit, як їх отримати і як використати. Тож посилання залишу в описі, повторюсь. Тепер же переміщаємось до реєстрації. Зареєструватись ви можете завдяки двома способам. Перший – це за номером мобільного телефону, і другий спосіб за адресою електронної пошти. Все максимально, максимально просто. Вписуєте пошту, придумуєте пароль, і далі вам на пошту надійде код підтвердження, яку ви вказали, надійде туди код підтвердження. Потім обов'язково перевіряйте, щоб в полі реферал код були вписані саме такі цифри 40060. Якщо даний реферальний код у вас буде не заповнений, то ви не зможете отримати бонуси. Тож обов'язково це перевіряйте. Тепер давайте трошечки поговоримо про криптовалютну біржу ByBit. Зараз ми знаходимося на платформі CoinMarketCap. Так, тицяємо сюди і дивимося, що об'єм торгів на споті у ByBit за останні 24 години. Давайте я вам зроблю от так от. Валюту я переключу на долар, щоб було зрозуміліше. Об'єм торгів на споті, лише на споті за останні 24 години сягнув понад 4 мільярди доларів. Також от фінансові резерви біржі складають понад 8 мільярдів доларів. І також ці резерви є підтвердженими, тому що сервіс нам відображає точну суму. ByBit було запущено у березні 2018 року і заснований даний криптопроект криптобіржа Беном Джоу. Всю історію ви зможете детально ознайомитися з нею на сайті CoinMarketCap або просто в інтернеті забийте ByBit історія і ознайомтеся, якщо вам це цікаво. А ми тим часом переміщаємось на головну сторінку криптовалютної біржі ByBit і тепер давайте скоріше перейдемо до ф'ючерсної торгівлі. Ви все прекрасно знаєте про те, що курс верифікація тут є обов'язковою процедурою, тож я вам настоятельно раджу її пройти, так як певний функціонал біржі вам не буде доступний. Вам не буде доступне ні поповнення коштів, ні виведення, ні торгівля і так далі. Ну, коротше, вам нічого не буде доступно, що потрібно для нормальної роботи з біржами. Для того, щоб перейти до ф'ючерсної торгівлі, наводимо курсор миші на головній сторінці на вкладку деревативи, далі бачимо от безстрокові USDT і клікаємо на будь-яку абсолютно торгову пару. До речі, цих торгових пар на ByBit є Прям безліч, абсолютно на будь-які смак і колір, як то кажуть. Будь-яка монетка, в принципі, від мемкоїнів, починаючи, закінчуючи фундаментальними якимись монетками, вони всі торгуються на криптовалютній біржі Bybit. Тепер поїхали розбиратися, що тут за що відповідає. І взагалі також, для того, щоб розібратися наглядно у ф'ючерсній торгівлі Bybit, я вам пораджу зробити такі дії. Після реєстрації, дивіться, деривативи далі. Торгівля в демо-режимі. Тут вам дадуть реальні кошти, ну не реальні, а віртуальні кошти на ваш аккаунт, котрими ви зможете розпоряджатись як реальними. Тобто, ось певний депозит 50 тисяч доларів вам нараховують, і ви цими коштами можете робити абсолютно такі самі угоди, як, уявімо, зі своїми. Тобто, дивіться, прийшли ми, наприклад, ось в крос-маржу. Так, зараз я вам буду пояснювати, що таке крос-маржа, що таке ізольована маржа і так далі. По демо-режиму. Демо-режим я раджу абсолютно всім новачкам спробувати, трошки поторгувати, якісь там кнопочки отак от поклацати, розібратись самому на практиці, що за що відповідає і так далі. Тож ми тепер переходимо до реальної торгівлі, переміщаємось на деривативи. Перше, що нам потрібно знати, це лонг та шорт, поняття лонг та шорт. Це фундаментальні поняття, про які має розуміти кожен, в яких має розумітись кожен. От дивіться, наприклад, зробили ми от таку от лінію. Так, ну це такий дуже швиденький аналіз, включили таймфрейм. По таймфрейму. Давайте спочатку по таймфрейму, потім перейдемо до long, short і так далі. Дивіться, таймфрейм. Що означає тут? Це 1 секунда, 1 хвилина, 5 хвилин, 15 хвилин, 30 годин і так далі. Дивіться, якщо я відкрию ось 1 секунда, то кожна свічка, яка тут робиться, тривалістю в 1 секунду. Тобто 1 секунда свічка якась вилізла. Або якщо ціна ніяк не змінилась, то не вилізла, стоїть на місці. Якщо я включу 1 хвилина, то одна свічка для того, щоб отак от вона намалювалась, має пройти 1 хвилина. І таким чином це працює із 5 хвилинкою. От, для того, щоб одна свічка почалась і десь закрилась, має пройти 5 хвилин. Я думаю, про таймфрейм ви зрозуміли, так? З цим вам пояснювати не потрібно. Тепер лонг та шорт. Що ці поняття означають? Як ми бачимо, лонг слово підсвічується зеленим кольором, а шорт підсвічується червоним. Я думаю, вже інтуїтивно трошки можна здогадатися, що якщо ви натиснете на лонг, то таким чином ви думаєте і будете заробляти на тому, якщо ціна певного токену, певної монетки буде рости, так? Припустимо, от по біткоїну ви бачите, що от у нас якийсь іде на 15 хвилинці пробій такої фігури. По технічному аналізу я не дивлюсь ні стакани, нічого, ні новини, просто технічний аналіз. Починається, можливо, починається пробій, і, в принципі, можна було б зайти в лонг, хоча здається, що вже пізно, так? Ви ставите, от, наприклад, ось ізольовану маржу, про маржу трошечки згодом побалакаємо, і ставите лонг, так? Умовно кажучи, на оцій відмітці, де ось зараз знаходиться ціна, ви зайшли, так?
Давайте, так, от я збільшу трошечки. Ось дивіться, отут ви зайшли, де ось зараз синю лінію я тільки що поставив. Оці давайте промені я повидаляю. Отут ви зайшли, так? Ось я кружечками обвів. Тут ви зайшли. Якщо ціна далі від цієї відміточки, де ви зайшли, буде йти вгору, отаким от чином, так? То ви на цьому будете заробляти. І все максимально просто. Але якщо ціна буде йти вниз, так? Ось ви зайшли в лонг, але ціна чомусь пішла вниз. Ну, незадача, неудача така, да? Ціна пішла вниз, то ви будете втрачати кошти. Ну, це все логічно. І так само працює шорт. Якщо ж ви, наприклад, ось тут зайшли в шорт-позицію, то ви будете заробляти на тому, коли ціна курсу токена буде знижатись. Якщо вона буде йти в протилежну сторону, ви будете втрачати свої кошти. Це все логічно. Тепер поїхали. Розбираємося з маржою для початку. Нам представлено два типи маржі: крос-маржа та ізольована маржа. Поясню, як це працює. Давайте на прикладі ізольованої маржі. Дивіться, ізольована маржа. Припустимо, що у вас депозит 1000 баксів, так, ф'ючерсний депозит у вас 1000 доларів. І ви хочете зайти в угоду, умовно кажучи, на 10% від свого депозиту, хоча це дуже-дуже багато, якщо балакати про відсоткове співвідношення, 10% від свого депозиту в ізольованій маржі. Тобто це 100 доларів, так? Від 1000 доларів 10% це 100 доларів. Ви заходите в позицію на 100 доларів, це 10% від вашого депозиту. Ізольована маржа що вам дає? Якщо ви втрачаєте, наприклад, кошти, умовно кажучи, ви от тут зайшли в лонг, так? Але ціна пішла вниз. І певна ціна ліквідації у вас розрахувалася завдяки кредитному плечі і сумі маржі, так? І ізольована маржа дає вам можливість втратити лише ту суму, яку ви вписали. Тобто ви зайшли на 100 баксів, при ізольованій маржі ви втратите лише 100 баксів. Ви не будете втрачати там більше. Але якщо ви поставите крос-маржу, так? От дивіться, ставимо крос-маржу. На крос-маржі буде зрозуміліше, як це все діло працює з маржею. Ставите крос-маржу. Далі на 10% від свого депозиту заходите, тобто ось у випадку 1000 баксів заходите на 100 доларів в позицію, так? Далі ціна йде в протилежний напрямок, а не туди, куди вам потрібно. Таким чином, біржа буде сама додавати ліквідність у цю позицію. Тобто ви зайшли на 100 баксів, далі вона буде закидувати тут 10, 20, 30, тільки щоб вас не ліквідувало. І якщо ви торгуєте на великий відсоток від свого депозиту, це може зграти з вами трошечки злий жарт, чесно вам скажу. Дивіться, припустимо, ви вирішили так ризикнути, взяти якесь там, хай 25 плече і використати крос-маржу, при тому також 10% від свого депозиту. Зайшли, давайте я це все діло повидаляю.
Ви зайшли отут в лонг на цій відмітці, де є зараз, так? Або, наприклад, отут зайшли в лонг, тепер бачите, оп, супер, ціна трошечки пішла вверх, я можу заробити. Класно. Ви можете, в принципі, закрити цю угоду, але я впевнений, що зіграє трошечки людський фактор, і вам захочеться заробити більше. Але, як назло, ну, припустимо, нереальна ситуація, я все тільки що отак от сижу і видумую. Як назло, ціна піде вниз, так, і вона буде стрімко, стрімко йти, йти вниз. Можемо так от лінієчкою міряти. Наприклад, от тепер ціна дійшла мінус 2%, так, дійшла мінус 2% до оцієї ціни, що є зараз. Тобто давайте от я відкрию калькулятор. 2%, проте у вас 25 плече, ми множимо 2 на 25, це буде у вас мінус 50% по вашій угоді. Тобто, якщо заходите в угоду на 100 баксів, 50% нереалізованого профіту у вас буде, тобто мінус 50%. Орієнтовно мінус 50 баксів, якщо ви прямо зараз закриєте, у вас вийде. Таким чином, крос-маржа, чим ближче у вас стає ціна ліквідації, чим ближче ось оця ціна, наприклад, зайдете ви в угоду, давайте я зайду на демо-режим і там буду вам все пояснювати. Про ціну ліквідації зараз окремо ми з вами поспілкуємось. Дивіться. Зайдемо в угоду, так, як я вам казав, крос-маржа, 25 плече. І заходимо от на 10% від свого депозиту, заходимо в лонг. Так, тут клікаю підтвердити, одразу ми бачимо, от, що у нас відкрилася позиція, пише якийсь там нереалізований профіт. Так, якщо ціна піде не в ту сторону, тут буде горіти все червоним, і ви будете за цим слідкувати в режимі реального часу. Нам також показує орієнтовно до нашого депозиту, от, ціну ліквідації. Депозит 100 тисяч доларів, я зайшов на 10%, це 10 тисяч баксів, і орієнтовна ціна ліквідації на монеті біткоін в парі біткоін USDT 38 437 доларів при курсі, що є зараз. Тобто навряд чи отак от дійде до цієї ціни ліквідації. Проте, як тільки ваша позиція починає трошечки хоч залазити в мінус, то завдяки тому, що ви використовуєте крос-маржу, біржа автоматично буде докидувати ліквідність у вашу угоду. Тобто, наприклад, зайшли ви ось тут, де я зараз, далі отут у вас буде, наприклад, мінус 10%, біржа візьме і докине ліквідність в цю угоду, далі мінус 20%, вона візьме і ще докине ліквідність, мінус 30% ще докине, і таким чином вас, якщо буде якийсь дуже жорсткий сквіз, ну, при таких цінах ліквідації моя вона майже нереальна. Якщо буде такий дуже-дуже жорсткий сквіз, то вас може ліквідувати і повністю весь свій депозит ви втратите. Тобто, якщо використовуєте ізольовану маржу, ви втрачаєте максимум, можете що втратити, це лише суму, на яку заходите. Так? Якщо використовуєте крос-маржу, то є ризик втратити весь депозит, якщо не дотримуватись мані-менеджменту та ризик-менеджменту. Це все максимально просто. Що таке money management? Money management – це заходити в угоди на 1, максимум 2% від вашого депозиту. І все. Тепер, які ще функції є на ф'ючерсах, окрім ось кредитного плеча, далі, окрім маржі, я думаю, про кредитне плече ви також зрозуміли. Наприклад, ось я зайшов в угоду на 10 тисяч баксів, так? Якщо я використовую ось кредитне плече 25х, то це просто множинник. Ось дивіться, я множу просто 10 тисяч, моя маржа, множу на 25, так? І це виходить, що сума всієї позиції складає 250 тисяч доларів. Так? І торгову комісію я буду платити саме за оцю суму 250 тисяч баксів. Проте ви маєте враховувати, що хоч і профіт у вас буде як від цієї суми, так і ризики будуть як від ось цієї суми 250 тисяч. Це просто на моєму прикладі 250 тисяч. У вас буде якась інша сума. Також, от, коли ви відкриєте якусь угоду, я вам не пояснив, що таке ось означає лімітний ринок. Зараз я цим питанням обов'язково займусь. Що таке лімітний ордер? Так, давайте розбиратись. Поїхали. Це все видаляємо, зараз заново будемо з вами малювати. Лімітний ордер, от припустимо, ціна біткоїна зараз складає 63 800 баксів. Але ви хочете зайти в, наприклад, от шорт-позицію, коли ціна біткоїна буде складати, там, умовно кажучи, ну, хай 64,5 тисячі. Ось. На цій відмітці, коли він буде, так? Таким чином, ви берете і ставите лімітний ордер. Сюди пишете ціну 64 500 або бажану ціну. Далі вписуєте відсоток від вашого депозиту, на який ви хочете зайти. Так само налаштовуєте кредитне плече, так само налаштовуєте маржу. І просто клікаєте, наприклад, от захочете зайти в шорт, коли біткоін сягне от цієї відмітки цінової, клікаєте на кнопочку «Продати шорт», і у вас ордер розміститься. І як тільки ціна дойде ось до цієї відміточки, яку ви тут задали в ціні ордера, так, до цієї ціни, то у вас біржа автоматично відкриє угоду. Хоч ви будете онлайн, хоч ви будете офлайн, воно автоматично все зробиться, так як ви відправили цей ордер в ордер блок. Наступний тип ордеру – це ринковий ордер. Якщо з лімітними розібрались, це лімітний ордер, по суті, це відкладний ордер. Якщо от з шорт-позицією ми розібрались, так, як це працює з лонг-позицією, працює це абсолютно так само.
Припустимо, ви хочете зайти в лонг, коли ціна біткоїна буде там 62 700, так? Ви ставите сюди 62 700 і тицяєте купити лонг, попередньо налаштувавши маржу та кредитне плече. Обов'язково. З лімітним ордером ми розібрались. Далі, ринковий ордер. Ринковий ордер, що це таке? Я думаю, логічно можна зрозуміти, що якщо лімітний ордер – це відкладний, то ринковий – це той, який можна виконати прямо зараз, в дану секунду, в даний момент. Якщо прямо зараз ось ціна біткоїна 63 850 баксів, і я хочу прямо зараз зайти в лонг, я тицну ось ринок, налаштую знову ж таки маржу, плече і тисну лонг або шорт, в залежності від того, яку позицію я хочу знайти. Тепер же ж розбираємося по нашій позиції. Ми ось зайшли, відкрили позицію прямо з вами декілька хвилин тому. Дивимось, ось пара наша торгова пишеться. Далі пишеться лонг чи шорт позиція, це у нас. Бачимо, що вже плюс 2% до нашої маржі ми заробляємо. Так? Кількість пише, цю суму, торговий обсяг пише, який ми робимо, ціна входу пише. Далі ціну маркування. Ціна маркування – це та ціна, яка є прямо зараз на даний момент на цій торговій парі. І нереалізований профіт. Ми бачимо тут таку прикольну вкладочку Take Profit і Stop Loss. Що ж вона означає? Це досить важлива вкладка, так як це автоматизація вашої торгівлі. Take Profit, якщо в перекладі з англійського, то це забрати свій профіт. А Stop Loss – це зупинити убитки. Тепер ми маємо це з вами діло налаштувати. От дивіться, я зайшов в лонг, так? Для того, щоб зробити, наприклад, Take Profit. Коли я хочу, щоб моя угода автоматично закрилася, щоб я так ось цілий день не сидів і не моніторив, не слідкував, а міг паралельно займатися якимись своїми іншими справами. Там. Дивіться, Take Profit. Так, ми його налаштовуємо. Припустимо, ціна маркування у мене, моя ціна входу, верніше, 63 790 доларів. Я, наприклад, хочу вийти з цієї позиції і забрати хоч якийсь прибуток, коли ціна біткоїна складе 64 тисячі баксів за одну монетку. Так? Ось бачимо, що розрахований прибуток у нас буде плюс 8%. Супер, чому б ні? Таким чином, ми ось вписали ціну, на якій ми хочемо, щоб наша угода автоматично закрилася. В моєму випадку це лонг, значить ціна має бути вища, ніж ціна входу. Так? І тисну підтвердити. Тепер же, що ми робимо? Після того, як ми налаштували Take Profit, обов'язково ми маємо налаштувати також Stop-Loss. Stop-Loss налаштовується ось у вкладці нижче. Якщо я заходжу в лонг, то убитки я буду потерпати, коли ціна буде падати вниз, буде йти вниз. Тобто, якщо я не хочу втрачати більше, ніж якусь там певну суму, наприклад, я не хочу втрачати більше, ніж там 3000 доларів від моїх 10. І при таких розкладах ціна буде біткоїна 63 тисячі доларів. І в мене угода автоматично закриється в мінус. Тепер же, давайте про ризик менеджмент трошки поспілкуємось. Дивіться, я ризикую 3000 баксів, щоб можливо заробити 800. Ну, скажімо так, не дуже ризик менеджмент. Дивіться, що я вам раджу, яке співвідношення. Співвідношення має бути 2 до 1 як мінімум. Тобто ви ризикуєте там 1000 доларів, умовно кажучи, проте потенційно можете заробити 2. Так? Ви можете заробити в 2 рази більше. І чим вище оце співвідношення, там 3 до 1, 5 до 1, тим краще для вас. Проте, чим вище співвідношення, тим, звичайно, більше ризик оту суму, яку ви заклали, втратити. Тому ви обов'язково враховуєте свій ризик менеджмент і почніть хоча б з співвідношення, якщо ви новачок, то це 1 до 1,5. Тобто ризикуєте заробити 1,5х, при тому, що втратити 1х в такому плані. Тепер же Take Profit, Stop Loss розібралися, як от ось у нас є угода, і ми хочемо прямо зараз її закрити, бо я бачу, нещодавно так от зайшов, бачу, що в мене вже є якісь гроші, вже мені накапали. Якщо я хочу прямо зараз її закрити, то я можу ось тиснути сюди «Закрити по» і закрити по ринку. Прямо зараз от вписую 100% і угода в режимі реального часу за одну секунду закрилася. Ми якісь гроші свої заробили, в нас вийшли торгові комісії, торгові збори і чистий прибуток. От давайте подивимося в історію торгівлі. Чистий прибуток склав, так, історія ордерів, ні, історія торгівлі. В реальній торгівлі буде писатися також ваш чистий прибуток. В демо-торгівлі це чомусь не відображають, я навіть не розумію чому. Тож, по ф'ючерсній торгівлі ви зрозуміли. І важливе уточнення, як тільки ви ось зайдете у вкладку ф'ючерси, так, давайте я повернусь на реальну торгівлю. Як тільки ви зайдете на вкладку ф'ючерси, у вас буде графік виглядати ось таким чином, як зараз ви бачите в себе на екранах. Вам потрібно тиснути на кнопочку от Trading View, так, він тут уже трошечки преобразувався. І також вам додадуться різні торгові інструменти. От, наприклад, ви зможете отак малювати, так? Ви зможете проводити якісь промені, ось якісь рівні. До речі, той рівень, який я проводив з вами на початку даного відеоролику, спрацював. І, як я казав, от пішов пробій. Так, дивіться, отакий ми приблизно трикутничок з вами малювали. Так, ось пішов пробій, навіть видно це на 15-хвилинному таймфреймі. В принципі, було логічно. Також, друзі, нагадую, що всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Посилання на реєстрацію на криптовалютній біржі ByBit разом з бонусом і посилання на мій сайт з текстовими туторіалами абсолютно по всім криптовалютним біржам, які є. І на останок даного відеоролику, я сподіваюся, я вклався в 15 хвилин. На останок я хочу з вами поспілкуватися про комісії, які є на деривативах. Мені буде дуже приємно, якщо цей відеоролик був корисним для вас. Я намагаюся максимально швидко і продуктивно Цей час витратити, щоб ви за, наприклад, там, півгодинки могли розібратися з ф'ючерсною торгівлею детально. Тож, переходимо до комісії. Комісії у нас є тут розписані як на споті, так і на деривативах. Тож, поїхали. Як тільки ви реєструєтесь, ви стаєте звичайним користувачем, тобто ви не стаєте VIP, так? Ось у вас буде статус не VIP. Статус у мене також не VIP, тож комісії ці є актуальними і для мене. Поїхали. Комісія мейкера 0,036%. Тобто 3 сотих від 1%, так? Це навіть менше, ніж 1% в 33 рази. 3 сотих від 1% у вас буде взиматись як у ролі мейкера, проте у ролі тейкера у вас буде взиматись 0,1%, 1 десята від відсотка. І чим вище у вас оцей рівень користувача, тим, звичайно, у вас будуть менші комісії. От ми навіть бачимо, що є такі рівні, де біржа платить комісію, де біржа платить якийсь відсоток від маржі користувачам. Проте це дуже якісь величезні кити, і їх отак от можна на пальцях двох рук перерахувати, скільки їх є на біржі. А на сьогодні це все. Тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!